Подумала, а може, ви мені на квартиру назбираєте? Я тут подивилась, у Городківці можна купити квартиру невелику. То я думаю, що відкриємо збір на квартиру?
І розумієте, справа в тому, що вона назбирає собі на квартиру. Їй люди будуть донатити, які донатили. У нас же ж в країні глобальної проблеми немає як такого. У нас все добре. Військові самі намагаються закрити свої збори, допомагають один одному. Навіть на ту саму соляру, на все. А людина, в якої, ну, по суті, все є, є де жити, вона сидить вдома, її чоловік сидить вдома. І люди їй донатять. Я не рахую нічиї кошти, нічого. Просто обідно те, що люди воюють, і вони ж свої бабки туди вкидують. Спаряга, все, топливо. Навіть якщо мені відкрити, наприклад, банку, щоб назбирати на якогось Жигуля, щоб виконувати якісь завдання, я не назбираю. Ну, я просто не назбираю. Нікому не цікаво. Цікавіше ж подивитись на безглузді відосики, стріми. Да? Що з вами? Ви просто скажіть, що з вами? Вам байдуже? Ви ж живете в цій країні. Чому вам на все байдуже? Я не розумію. Всім гарного дня.